Добрий день. Починаємо урок. Сьогодні у нас все такими трохи фрагментами, але я сподіваюся, що ми з користю проведемо з вами час. Не всі зможуть з нами до нас сьогодні доєднатися, тому я частково записую елементи уроку, але частково я буду це проводити безпосередньо при зустрічі з вами. Давайте будемо дивитися, як це виглядає. Ну, по-перше, в нас не змінилася тема. По-друге, я зробила підсумки, коли вже всі бажаючі написали роботу самостійно. Ось так виглядають підсумки вашої першої в цій темі самостійної роботи. А ми переходимо до безпосередньо перевірки до перевірки двох класних робіт, які, я сподіваюся, ми встигли з вами сьогодні виконати на уроки, але, мабуть, ще встигнемо виконати на уроки. Я не розумію, в якому темпі все буде происходити. Але ви зробили ось це домашнє завдання, дві задачі. Я дуже просила, щоб ви все зробили акуратно і прикріпили фотографії своїх, скани своїх робот до домашнього завдання. Більшість з вас зробила дуже класні схеми, ну, навіть краще, ніж я очікувала, але є, на жаль, трохи учнів, які не зрозуміли мене. На жаль, тому що я пропонувала вам це робити акуратно, а то, що зробили ви, воно таким словом не можна назвати. Ось це по-перше. А по-друге, не всі прикріпили свої завдання, і я не розумію, чому так, якщо я попросила, щоб ви це зробили. Якось ви неуважні. Ну добре, сподіваюся, що поступово ми з вами до цього все ж таки дійдемо. Сьогодні ми з вами займаємось розв'язанням задач на складання електричного кола, причому це буде не просто розв'язання задач саме на креслення схем, а це були завдання, сподіваюсь, у нас все вийшло. Ми збирали власноруч з вами ці схеми, але ми не можемо їх підключати, тому що не можемо попасти в кабінет фізики. Але ну, трохи ми попрацювали. Сподіваюся, що так вийшло у нас. Тому або вийде ще, я не розумію, коли ви будете бачити це відео. І так, ваше домашнє завдання сьогодні це повторюємо параграфи, розв'язуємо нові задачі. І давайте сьогодні у вас 21 січня, Я записую накануне, тому що я не розумію, як я буду встигати це завтра зробити. Тому я ввечері записую цей урок, а ви будете дивитися його, мабуть, пізніше. Так, у вас буде дві задачі. Перша задача така: накреслить схему підключення двох лампочок і двох ключів до гальванічного елемента, при якому кожний ключ керує роботою своєї лампочки. Тобто у вас є гальванічний елемент, дві лампочки і два ключа. Зараз я раджу вам поставити відео на паузу. Після цього ви робите свою схему, а після цього ви продовжуєте дивитися відеосюжет, і ви побачите в такому випадку, правильно або помилково ви щось зробили. Ну, давайте подивимось, як би у вас вийшло, як би ви безумовно поставили відео на паузу і подивились, що у вас відбувається. Ось така схема у вас должна була получиться, з'явитися. Ось у вас гальванічний елемент, ось у вас лампочка перша і друга, і у кожної лампочки є свій ключ. Якщо ми замикаємо ось цю лампочку, то у нас працює тільки одна схема. Якщо ми замикаємо ось цей ключ, то працює тільки ця схема. Замикаємо цей ключ, працює тільки ця схема. Якщо замикаємо обидва ключа, будуть світитися обидві лампочки. Це і означає, що у нас у кожній лампочці є свій ключ. Нагадую, що ми обов'язково відмітили. Ми показали, вибачаюсь, ще що схема підключення. У нас є лампочки, у нас у гальванічного елемента ми показали плюс-мінус, у нас є два ключа, вони рисуємо ключі завжди в розомкнутому вигляді. Завжди. Иначе це буде просто провідник. І у нас є ось тут вузли, ми показали їх безпосередньо точками. Наступна задача, яка у вас була, тут написано: додайте до електричного кола, дивись попередню задачу, третій ключ, яким можна відключити все коло і накреслити схему відповідного електричного кола. Тобто нам потрібно було ту схему трохи переробити. Ну, мені це простіше робити, тому що я просто делаю Ctrl-C, Ctrl-V, а потім трохи фіксю цю схему, але вам потрібно це перерисовувати. Ну, що поробиш, так, у вас така складна тема, що вам потрібно буде рисувати, рисувати, рисувати. Така схема, така тема. Научитесь рисувати схеми, куди ви дінетесь. Знов ставите відео на паузу, робите задачу, а потім передивляєтесь, наскільки правильно у вас це вийшло. А схема должна трохи-трохи, зовсім трохи змінитися. Вона должна залишитися майже той самий, але ми додаємо ключ. Ми можемо додати ось на цьому участку, або ось на цьому участку, або ось на цьому, або ось на цьому.
Тобто в будь-яку із цих точок ми можемо вставити цей ключ. І в цьому випадку він буде працювати, тому що якщо ми замкнемо тільки цей ключ, нічого не працює. Якщо ми замкнемо цей ключ, нічого не працює. Якщо ми замкнемо тільки цей ключ, теж нічого не працює. Але якщо ми замикаємо, наприклад, ось цей ключ і ось цей, то у нас буде працювати одна схема. Якщо ми цей розамкнемо, а замкнемо ось цей і ось цей, у нас буде працювати ось ця схема. Зараз ще раз повертаємось. Нам потрібно було додати до електричного кола третій ключ, яким можна відключити все коло. Тобто, якщо ми замкнемо ці два ключа, а цей не замкнемо, то все коло у нас буде відімкнуто. Все добре. Ми зробили з вами все. Я не буду більше нічого сьогодні записувати, тому що сподіваюся, що у нас все вийде. Ми багато будемо чогось іншого робити, то що я не можу, на жаль, показати в записі. Все, а ми зустрінемось на наступному уроці. Зараз відпочиваємо.